Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами поговоримо про зміни у виплаті 800+ для українців, які заїхали після 24.02. І найважливіше те, що не всі українці на тепер зможуть претендувати, скажімо так, на ці виплати на своїх дітей. Давайте розбиратися, що хочуть змінити, що говорить офіційна польська влада, і після цього зможете поділитись своєю думкою в коментарях. Також обов'язково підписуйтесь на канал і ставте лайк цьому відео просто зараз, до речі, для того, щоб підтримати канал. Ми боремось з російськими та іншими ботами, які постійно хочуть потопити україномовний контент, тому вдячний за вашу постійну підтримку. Отже, в проєкті змін до закону про тимчасовий захист України, який підготував польський уряд, вказано, що виплата допомоги 800+ відтепер не буде безумовною. Не буде тепер такого, що вам просто треба мати статус Укр і на цьому все. Потрібно буде забезпечити виконання шкільного обов'язку вашими дітьми. Тобто вони фактично вбивають двох зайців одним вистрілом. Тобто гроші будуть виплачуватись тільки на дітей біженців з України, які навчаються офіційно в польських школах. У випадку, якщо ваші діти навчаються там вдома, скажімо так, то в такому випадку 800+ для вас відмінять. Є пряма мова, давайте зараз я її зачитаю, потім проаналізуємо трошки цю всю ситуацію. Так? Метою запропонованої зміни є пов'язання права на отримання допомоги 800+ для біженців з України з фактом виконання дітьми шкільного обов'язку. Пропозиція ще буде допрацьовуватись, зокрема з урахуванням необхідності забезпечення ефективного впровадження запропонованого рішення, щоб не вплинути на ефективність існуючої системи виплати допомоги. Уточнення формування норми та терміну її впровадження відбудеться після проведення узгоджень і публічних консультацій проєкту. Йдеться в пояснювальній записці до проєкту новелізації закону про тимчасовий захист для українців. Раніше заступниця міністра освіти Польщі Йоанна Муха повідомила, що після міжурядових консультацій в Польщі стало відомо, що зараз на сьогоднішній день від 50 до 60 тисяч українських дітей не охоплені польською системою освіти, і це також є проблема. Тобто від 50 до 60 тисяч дітей з України, які проживають на постійній основі в Польщі, навчаються в українських школах онлайн, і вони вже якби робили так такий анонс, що з 1 вересня абсолютно всі, хто має статус Укр, будуть мати обов'язок відвідувати польські школи. І ми цю тему також досить гостро з вами розбирали, тому як в першу чергу, на мою думку, перед тим як давати прямо обов'язок, так, всім відлучатись від українських шкіл і переходити в польські школи, потрібно на початок для дітей з України забезпечити якесь адекватне ставлення в тих школах, тому як існує досить велика кількість випадків, коли діти з України просто страждають від булінгу, і цей булінг в першу чергу, звісно, йде від учнів, так, які слухають своїх батьків, які, можливо, дивляться, так, як дивляться на той інформаційний фон, на ту ксенофобію, яка є, і хочуть також це повторювати. Вони вдома на кухні почули від мами, що через українців ми тобі не зможемо купити цукерка, воно приходить потім в школу і починає виставляти претензії для свого однокласника з України. Це по-перше. І такі ситуації, на жаль, про булінг в школах, вони не розглядаються, вони не розкручуються, ніхто взагалі, ну, переважно більшість там директорів шкіл і вчителів, вони намагаються ці ситуації просто там заминати. І існують навіть випадки, коли батьки пробують, ну, приходять там до директора, хочуть поспілкуватись, як захистити мою дитину. Директор каже, що якщо щось не подобається, їдьте в Україну. Якщо ви звернетесь в поліцію, то теж поліція нічого не докаже, бо ніхто не буде, ну, якби ніхто, окрім вашої дитини, там не підтвердить, що був якийсь булінг в її сторону. Тому, на мою думку, в першу чергу потрібно змінювати оце відношення в школах, потрібно якось це систематизувати для того, щоб можна було справді надати рівні права для всіх, хто в тих школах навчається. І щоб батьки, відправляючи своїх дітей в польську школу, не думали, чи буде там, скажімо так, чи пощастить їм сьогодні, чи не пощастить, чи пощастить їм в цій школі, чи не пощастить, чи будуть її дитину там булити, чи не будуть. Це дуже і дуже важливо, тому як навіть якщо на 10 учнів з України, які там навчаються в Польщі, навіть якщо є один випадок булінгу, то для 9, скажімо так, навчання в польських школах буде нормальне, і їх батьки будуть кричати в інтернеті, що немає в польських школах ніякого булінгу. А батьки однієї дитини, яка постраждала, вони, ну, для них це буде травма, для дитини це буде травма, і для них якби навчання в польських школах буде нестерпним. І в коментарях під різними моїми відео я читаю коментарі, я розумію, що люди просто дивляться на весь світ, скажімо так, не зверху, так, не спостерігають за тим, що відбувається по всій країні, а просто роблять якісь висновки зі своїх власних, зі свого власного досвіду. Так? От моя дитина ходить в школу, булінга, ну якби її там ніхто не булить. Я можу сказати, що вашій дитині пощастило, і це дуже круто, що вона змогла освоїтись, і в неї там все ок, і що вона там жодного хейту в свою сторону не відчувала. Але як ви поясните якби ті думки і ті позиції батьків, чиї діти отримали, скажімо так, долю негативу в школі і зараз навчаються на домашці, так, вдома навчаються через українські школи онлайн. Це перше. От і бачимо, що польська влада вирішила підійти більш творчо до ситуації з виплатою 800+, бо вони хочуть, я так розумію, вони заберуть оце обов'язкове навчання українських дітей в польських школах, бо фактично вони хочуть змусити українців відійти від української системи освіти і змусити їх навчатись за польською системою освіти. Це зрозуміло. Змусити ніхто нікого ні до чого в Польщі не може. Це також зрозуміло, і тому вони вибирають оцей творчий підхід. Хочете отримувати 800+, ходіть в польські школи. Якщо не будете ходити в польські школи, то і 800+ ви отримувати не будете. І, на мою думку, це є прекрасна ініціатива, вона набагато краща, ніж зобов'язувати всіх дітей з України ходити в польські школи, бо в цьому випадку, як мінімум, буде вибір, так? І батьки будуть собі розуміти, що я краще втрачу, наприклад, 800 злотих в місяць, але моя дитина буде в безпеці, буде навчатись онлайн, так як їй краще, так як вона хоче, і не буде якби оцього хейту. Це з однієї сторони. І з іншої сторони, хто хоче, той своїх дітей буде відправляти в польські школи, вони будуть навчатись, і за це ви ще й фактично будете отримувати 800 злотих на місяць по цій програмі. І я розумію, що якась частина українців, які зараз навчаються, вони відмовляться від програми 800+ на користь навчання домашнього своїх дітей. Я думаю, серед вас, можливо, також є такі люди. Пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво це почитати, ваші думки. І, в принципі, пишіть, що ви думаєте з приводу таких змін. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.